Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, сьогодні маємо ще одну дуже цікаву ситуацію, де чоловік, який викликав слідчо-оперативну групу, відповідно для того, щоб скласти повідомлення про кримінальний злочин, а саме про вирубку дерев, нарвався на ТЦКшників, відповідно тому, що голова цього населеного пункту, де відбувалася ця подія, викликав відповідно ТЦКшників, щоб вони виписали йому повістку і відповідно закрити йому рота. Як саме відбувалася ця ситуація, який фінал цієї події, зараз ви зможете побачити в цьому відео, а після нього я надам коротенький коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Представьтесь.
Представник Олександрійського Р Т Ц К та С П, штаб-сержант Холод.
Ну, і що?
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Ну, у мене нема документів, я вам ще раз говорю.
Чому ви носите документи під час військового стану?
Що я должен носити документи?
Ви зобов'язані носити документи під час військового стану.
А що? І ми сейчас. Сейчас тут проводиться досудове розслідування.
Припиніть, будь ласка, зйомку військовослужбовців.
Ви тут знаходитесь, непонятно що.
Припиніть зйомку військовослужбовців.
А ви припиніть мене знімати.
Я маю право вас знімати.
Маєте право, да?
Да.
Тобто цивільного ви маєте право, без мого дозволу.
Да.
Ну, це будемо вже тоді виясняти.
Без вашого.
Ну, що далі? Що ви хочете ще?
Документи пред'явіть, будь ласка.
Так я вам ще раз говорю, що як ви виписали е, повестку без мого документу?
Приїхали за кермом автомобіля?
Не. А какая вам разница, чей это автомобиль?
Ну, зачекайте.
Кто вы, следователь или, или прокурор? Я не могу понять вас. Вот это, ребята, пан Ариф как работает. Уже повестку меня привезли прямо тут сюда. Мы прямые эфиры, ребята. Так что тут уже то, что вы рассказываете, что можно снимать.
Добре, добре.
Могу я все снимать. Вы нарушаете сейчас мои права, конечно, я буду вас снимать. А как вы хотели? Вы хотели по беспределу, ребятки. Это не пройдет такой номер. <laughs> А как вы думали?
Ви відмовляєтесь.
Це вас, вас кто послал сюда вообще?
Ви провокатор чи хто?
Не, я просто задав вам питання. Хто вас сюди направив?
Я вам представився. Я представник Олександрійського Р Т Ц К, вам повістку привіз.
Хто вас сюди направив?
Виписану повістку, виписану.
Хто виписав?
Військовий комісар виписав.
Коли?
Сьогодні.
Сьогодні.
Так.
<laughs> Бачите, ребята, сьогодні. Привезете мені додому. Все? Вопросы еще есть?
Документи, будь ласка, ваші.
Так я вам еще раз говорю, я не обязан носить с собой документ.
А зобов'язані, військовий стан в країні йде.
Почему? Коли? Сейчас, днем. Я должен, ну я же иду в магазин, я должен с собой взять документы.
В країні нема війни, ні? Маєте обов'язково мати з собою документи.
Да? Ну, а я не взял, и что тебе?
Будете штраф писать?
Ваш автомобіль.
Какая вам разница, чей автомобиль?
Якщо ви приїхали на автомобілі, у вас мають бути документи.
Так то, что меня має, чи не має, ну какая вам разница, что меня має?
Так ви ж такий правдолюб.
Это какая разница, что я?
Ви провокатор.
Слухайте, провокатор, не провокатор, я роблю свою роботу, ви меня заважаєте сейчас тут.
Яку роботу?
Надо вот, на, я був у вашого тут е, нового воєнкома.
Яку ви роботу робите свою?
Яку роботу вилучається сейчас по кримінальній справі з речові докази. Ви сейчас приїхали, потому що вас направили, я знаю хто, і тут починаєте тут повестками своїми розмахувати. Не пройдет такий номер, ребята.
Ви відмовилися офіційно від вручення повістки.
Ви що? Я не відмовляюсь, привезете мене додому, когда вчера...
Так поїхали до вас додому.
Я не поїду з вами нікуди. Їдьте собі з Богом. Ідіть шукайте якогось лоха далі. Вам я- зрозуміло чи ні?
Громадянину
А, громадянин, це те.
завжди надавати документ.
Угу. Ну, і що далі?
Провокатор.
Провокатор, да.
Ну, я не знаю, що.
Ну, що, що, а що ви будете?
Вони воєнкому чи що, чи Кобиляк.
Та дзвонить хоч до міністра.
Ну не хоче він вас.
Та що ж значить не хоче? Я вам ще раз говорю, у мене списаний ще в чотирнадцятому году. Що, які ви повестки? Хто це вам виписав?
Як списаний? Де ваші документи?
Ну так, потому що когда то був, меня списали вообще по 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 болезнь, понимаете, чи ні?
Яке ви маєте відношення до АТО? Яке ви маєте відношення до АТО?
Що ви меня своїм...
Ви хоч не прикривайтесь до АТО.
Що значить не прикриваєте?
Ви провокатор, російський шпіон.
Война началась еще чотирнадцятого года, если вы не знаете.
Ви російський шпіон.
Чого ви ходите, таке пузо, йдіть туди напередок, воюйте.
Я там пробув п'ять років, що ви хотіли.
Вот. Побув. Ось дивіться, які ребята здорові, нормальні.
Вони всі там були, між прочим.
Ну, так хай йдуть, правильно захищать.
Так ми пішли, ми
Так вони були всі там.
Ну, так хорошо,
пішли. Ми
чотирнадцятого року всі
молодцы,
пішли з чотирнадцятого року, ми пішли в
були.
молодцы, так молодцы, дай Бог вам здоровья.
перший день війни, блядь. А ви чого не пішли в перший день?
Потому что меня списали, я вам еще раз
Де ваші
Так яка
говорю.
документи?
разниця, що вас, покажіть документи, що вас писали.
Яка разница? Там у вас воєнкомат, хто це виписував це, це повестку вам? Ну, хто?
Військовий комісар.
Я вам ще раз говорю, піднімайте документи, тоді приїдете до мене додому, якщо вам захочеться. І вам будемо тоді балакати з вами. А не по безпреділу тут бігайте, шукайте якогось лоха. Все, вопросів нема? Все, до побачення. Отак, ребята. Бачите? Уже пана Риф, військо, цей воєнкомат. Думаю, що тут якийсь ледь лошок їм. Ну, как-то так, ребята. Буду заканчивать, потому что надо э, помогти слідству. Поняли, да? Оце такі.
Тварина реальна.
Оце ідіть гуляйте. Ну, как-то так, ребята. <laughs> Все хорошо. Будем Все виясняти, що це за...
Щойно ви побачили, друзі, дану ситуацію, як легко, без проблем чоловік відшив цих недолугих недоорганів, тих ТЦКшників, які хотіли йому щось придивити. Я хотів, щоб ви звернули безпосередню увагу на одного з ТЦКшника, який стояв ряжений, відповідно, в бронежилеті, з трьома ріжками і з автоматом, відповідно. У мене виникає дуже цікаве питання, що він тут робить в цьому броніку і для чого йому стільки ріжків, які заряджені, відповідно, патронами. На той час, коли наші волонтери збирають гроші на покупку таких ріжків і відправляють їх хлопцям на фронт, тому що вони не мають чим стріляти. Ще один момент хотів звернути. Подивіться, будь ласка, на цього незрозумілого суб'єкта, поліцая. Мені, чесно кажучи, дуже дивно на його поведінку, як він себе поводив. І таке враження, що його ці три бугая привели за руку для того, щоб він взяв дані цієї людини, яка їх просто всіх рознесла вщент, таким чином, щоб він виконав свою чорну роботу. Але не тут то було. Мужчина, молодець, браво, дав їм всім зрозуміти, що вони просто ніхто, що вони не мають жодних повноважень, і вони собі поїхали спокійно, тихо, без шуму і пилу. Хочу сказати всім мужчинам, беріть приклад і перестаньте боятися сидіти вдома. Захищайте свої права і свободи, права і свободи своїх дітей, своїх родин, своїх друзів, знайомих і близьких. От такою інформацією хотів, друзі, з вами поділитися. Хочу сказати дуже цікаві речі, доповнити, власне, до цього відео. Хто ще не розуміє, не знає, як захищати свої права і свободи в статусі людини як суб'єкту міжнародного публічного права, який захищений міжнародними договорами і Конституцією України. Переходьте, будь ласка, в мою покрокову систему для захисту прав і свобод людини, посилання на яку ви знайдете в описі під цим відео, де ви знайдете просто безмежну кількість інформації, де є п'ять основних кроків, які вам дадуть повне максимальне розуміння ситуації. І за два-три тижні ви вже зрозумієте всю суть цієї системи, для чого вона була створена, як порушуються права і свободи людини, як забрали від нас землю, що зробити, щоб це все змінилося, як, відповідно, як територіальна громада облікувати все майно, як український народ перейти в конституційний лад, перейти в конституційну платформу і збудувати свою потужну державу Республіки Україна. Ще раз наголошую, там є п'ять основних кроків, які намалюють вам повну картину, і ви вже за місяць часу станете дуже потужним правозахисником, зможете захистити не тільки свої права і свободи, а будете допомагати робити це іншим людям. Більше того, в додаток до цього є унікальний інструмент, дуже потужний документ волевиявлення людини, про який я говорю практично в кожному своєму відео, за допомогою якого по всій Україні люди захищають свої права і свободи і допомагають робити це іншим людям. Хто хоче отримати цей документ і всю максимально потужну інформацію про нього, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення».
І це ще не все. Ми утворили групи волевиявлення людини по областях, де кожен з вас може знайти свою область, долучитися до однодумців, брати участь в наших живих стрімах, задавати питання, отримати на них відповіді, створювати свої територіальні громади, захищати свої права і свободи, допомагати це робити іншим людям, утворювати свої конституційні органи місцевого самоврядування і знову ж таки розбудовувати нашу потужну державу Республіку Україна. Посилання на цю групу також є в описі під цим відео. Підводячи підсумки цього відео, хочу безмежно подякувати за вашу підписку, за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші коментарі. Хто ще не підписався, обов'язково зробіть це, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші майбутні відео і щоб максимальна кількість людей в Україні могла дізнатися ту правду, якою ми з вами ділимося. Друзі, настав час об'єднуватися. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, про яку я говорю практично в кожному своєму відео, і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.